Привіт, друзі! А це довгоочікувана друга частина огляду продукції з Пармезан Кафе. Щоб додати корисних жирів до свого раціону, раджу звернути увагу на топлене масло – чудовий варіант для приготування страв. А ще тут є великий вибір вершкового масла з високим вмістом жиру, а саме новгород-сіверське, що рідко з'являється на полицях інших магазинів. Окремо виділю вітрину з баночками червоної ікри. З вершковим маслом та хлібом це стане ідеальним делікатесом для вашого столу. Щодо хліба, тут є все – від чорного з висівками до смачної чиабати чи класичного білого. Все на ваш смак. І це ще не все. Я була просто шокована. Великий пакунок оливок 850 грамів коштує лише 137 гривень. Вигіднішу ціну, ніж тут, ви не знайдете ніде. А ця вивіска дуже привернула мою увагу. Якщо хочете нагодувати вашого чоловіка до повного пузика, то вам точно потрібно в Пармезан Кафе. Закінчимо на солодкій ноті. Звісно, не можна оминути цей відділ навіть мені. Смаколиків тут настільки багато, що будь-яка внутрішня дитина залишиться задоволеною. Радість для всієї родини точно гарантована. Тож Пармезан Кафе чекає на вас за адресою вулиця Свободи, 26, щодня з 7:30 до 20 години. Дякую за увагу. З любов'ю, ваш нутриціолог.